Костю, що ти вчора отримав від Миколайчика? Різочку чи все ж таки подарунок?
Ой, Лілю, я вже не в тому віці.
Щоб отримувати подарунки?
Ні, щоб отримати різке. А подарунки я вже здебільше сам собі купую.
Угу. Ну, зараз дізнаємося, які ж свята влаштували для українських дітей-біженців у різних країнах світу. Сподіваюся, що ніхто і ніде не залишився без Миколайчиків.
З посмішками на обличчі, хоч і далеко від дому. На цих кадрах українські діти-переселенці у Люксембурзі святкують День Миколая. Пісні, танці, конкурси і, звісно ж, невеличкі подарунки. Святкові заходи до Дня Миколая влаштувала наша діаспора в Люксембурзі.
Ми намагаємося їм зробити це яскраво, цікаво, щоб вони поверталися з якимись подарунками завжди для батьків, щоб вони з якимись емоціями поверталися. Багато танцюємо, співаємо, граємо. Так, намагаємося передати так більше культуру українську і трошки люксембурзьку.
Образ Святого Миколая або ж Сінт Ніколаса відомий усім люксембурзьким дітям. Щороку проти ночі 6 грудня вони отримують подарунок, але чекати на гостинці місцеві дітлахи починають значно раніше.
Виставляли свою, наприклад, якісь зимові сапоги або ботинки на вулицю біля дверей. І вже з початку грудня Святий Миколай кладе туди монетки, типу, до 6-го. А 6-го вже основний подарунок.
А якщо діти були неслухняні, тоді до них приходить не Святий Миколай, а злий дух. Він весь у чорному і замість подарунків дає різочку. Та, схоже, українські діти в Люксембурзі були слухняними, адже Святий Миколай до них все ж таки завітав. Чи не щороку будинок братства чорноголових у Таліні наповнюється дитячим сміхом. Так буде і цьогоріч. До маленьких українців завітає не хто інший, як сам Святий Миколай.
Це буде дитяче свято, буде робитися все для того, щоб діткам будь-якого віку було весело, щоб вони, оскільки прийдуть в більшості діти українських переселенців, і це розраховано більше на них, щоб вони забули про це все, що вони бачили у себе, що вони бачили в Україні і змогли відчути атмосферу свята.
Українська діаспора в Естонії влаштовує свято Миколая для дітей уже понад 30 років.
Є в нас ще майже незмінний Святий Миколай, тобто людина, яка виконує роль Святого Миколая, починаючи з найпершого свята, це колишній дяк Української греко-католицької церкви, і він з задоволенням завжди виконує ту роль.
Забави, конкурси, майстер-класи та подаруночки – все це невід'ємні атрибути дитячого свята. Загалом цьогоріч у святі бере участь більш як 150 маленьких українців.
У Великій Британії День Миколая не святкують. Діти тут отримують подарунки на Різдво. Проте до українських дітлахів Святий Миколай прилетів із самої України.
Особливо для дітей важливий День Святого Миколая. Тут його так не святкують, а святкуємо його ми. Його святкують в українському середовищі, в українських школах, в українських центрах допомоги українцям. А ви знаєте, що я працюю, вже більше року працюю в українській школі, і на сьогоднішній день, наприклад, школа має 10 локацій. Кожна буде мати своє свято Миколая.
Тож святкування Дня Миколая у Великій Британії розтяглись на кілька днів.
Буде Миколай, буде дійсно Миколай <laughs> з бородою, з мішком з подарунками, а також окрема програма, яку всі дітки готують, певні класи, тому що от минулої суботи я була в школі на іншій локації, дивилася на їх репетицію найменшої групи передшкілля, а вони вивчали віршики, вони там будуть танцювати. Тобто це буде подібно до тих свят, які всі ці дітки мали в Україні.
Свято Миколая влаштували й українським дітям у Румунії. Танці, пісні, різноманітні конкурси та, звісно, Святий Миколай з цілим мішком подарунків. Заходи розпочались 6 грудня і триватимуть аж до Різдвяних свят.
Ми організуємо концерти. Тут говоримо як в школі, так і в приміщеннях Союзу українців Румунії. Тут організуємо різні заходи для того, щоб зберігати ці наші звичаї, українську культуру, наші традиції. І тут говоримо також і про різні фестивалі колядок, яких ми організуємо не тільки тепер з нагоди Святого Миколая, а впродовж грудня. Діти дуже зацікавлені в цьому, вони дуже радісно беруть участь у цих всіх заходах.
Загалом у Румунії зараз перебувають майже 30 тисяч українських дітей. Вони вже отримали свої подарунки. Маленьким українцям Святий Миколай поклав їх під подушку, а місцевим у взуття, яке діти традиційно залишають спеціально для чарівника.
Всі діти його чекають, це є, якщо хочете, охоронитель дітей, і я впевнений, що зараз не існує дитини, яка би не очікувала Святого Миколая.
Зараз українські діти розкидані чи не по всьому світі. Та хай би де були маленькі українці, туди обов'язково завітає Святий Миколай, аби подарувати радість і тепло рідної домівки.